Вітаю вас усіх. Сьогодні, ви знаєте, я хочу поговорити з вами про те, от чи вірите ви, що війна вже може закінчитися відносно скоро, в цьому році, або, як прогнозував Шмуель Каменецький, до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року, чи це все, як каже постійно журналіст Віталій Портніков, буде тривати ще, ну, десятиліття як мінімум? От, е, і, до речі, теж питання до вас. Ви мені напишіть, будь ласка, чи е, вірите ви, що ця вся катавасія з НАБУ, з плівками Міндіча, це один з інструментів того, яким чином можна дотиснути Зеленського і його оточення до можливості підписання мирних угод на не зовсім хороших умовах? Чи вірите ви в це? Це конспірологія, це не конспірологія, чи це дійсно інструмент тиску американців на українського президента? Пишіть це зараз у коментарях. Крім того, напишіть мені, будь ласка, хто ви, звідки і скільки вам років. Мені це важливо розуміти. І підпишіться на цей YouTube канал, тому що зараз алгоритми працюють таким чином, що коли людина дивиться відео і підписується на нього, то воно одразу рекомендується і е, іншим абсолютно глядачам. Пам'ятаєте, я в одному з минулих відео говорив вам про те, що е, яким чином можна, нібито з'явилася інформація, що а, якщо Умєров повернеться з Туреччини, то це означатиме, що було досягнуто попередніх якихось рамкових угод з приводу того, що скоро може настати мир. Якщо Умєров не повернеться, то це означатиме, що ніяких домовленостей досягнуто не було. От Умєров був е, з президентом Зеленським, вони були у Туреччині. Це мені чимось, е, ця інформація, такий інсайт мені чимось нагадав. Е, знаєте, як казали, що у Ватикані, коли обирають папу римського, якщо пішов білий дим, то це означає, що папу обрали. Якщо пішов сірий дим, то це означає, папу ще не обрали. Так от, а, чи пішов білий дим, чи сірий дим? Нібито станом на вечір середи телеграм-канал «Джокер», який наближений до влади, написав, що президент разом з головою О П Єрмаком і Рустемом Умєровим повернулися в Україну. Ура, подумав я! Нарешті, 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 невже вони там про щось домовилися і будуть якісь, буде принаймні зупинка бойових дій. Тому що це пора, я вам скажу так, ситуація на фронті, мало про це говорять, але вона критична. І про це постійно говорить журналіст Юліан Рьопке. От він опублікував е, цей шматочок карти Deep State, е, на якому чітко видно, що і він пише про це, що російська армія прорвала найсильнішу і довго утримувану українську лінію фронту в Донецькій області. Вони зайшли до Сіверська. Це пише е, журналіст Юліан Рьопке. Так от, крім того, е, видання Reuters написало, що нібито в Україну ж, пам'ятаєте, приїхав е, полковник, точніше не полковник, зараз я вам скажу, міністр армії Сполучених Штатів Дріскол. І Reuters написало нібито, що під час цієї зустрічі з Дрісколом, яка має відбутися нібито в четвер, мала відбутися нібито в четвер, Зеленському будуть озвучені е, умови мирного плану, на які він просто вимушений буде погодитися, і іншого вибору у нього не, не буде. Правда це чи неправда, ми не знаємо, але ж це така історія. До речі, оцей Дріскол, про якого я вам сказав, варто зрозуміти. Дріскол – це одногрупник Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів. Вони вчилися разом, і там, як виявляється, дві групи впливу, які хочуть займатися Україною Сполучених Штатів. Одна група – це Джей Ді Венс і Марк Рубіо, нинішній держсекретар. Вони хочуть повністю взяти, скажімо так, під контроль питання закінчення війни в Україні. А інша група, скажімо так, інша башта Білого дому – це Стів Вітков, людина наближена до Трампа, який зараз займається, зустрічається з Путіним і який нібито мав зустрітися у середу з президентом Зеленським в Туреччині. Але ця зустріч зірвалася, і я зараз вам поясню, чому. І якраз таки погані новини в плані того, що хоча Умєров нібито летить до Києва, але новини погані полягають в тому, що миру, скоріш за все, ніякого не буде. Чому? Дивіться, Axios написало, нібито е- втіхаря Сполучені Штати з Російською Федерацією розробляли чи розробили мирний план з двадцяти восьми пунктів. Натхненням цьому було закінчення війни, хоча таке собі там закінчення війни в секторі Газа між е- Ізраїлем і Хамасом. Так от, я спробував, дивіться, для вас спеціально розібратися, е- по різних джерелах я пошукав, що в цьому мирному плані і чому Вітков відмовився зустрічатися з Зеленським. Якраз таки. От дивіться, давайте подивимося. Я багато е, передивився. В цьому мирному плані е, передбачена поступка Україною, на жаль, території. А, там і найбільше суперечності в цьому мирному плані були в тому, хто буде контролювати після припинення бойових дій ті або інші території, і як гарантувати те, що Росія не зможе через деякий час знову атакувати Україну. Оцей новий план Трампа щодо припинення війни в Україні, він якраз таки передбачав передачу Україною частини територій Донбасу, які поки що Росія не контролює, під контроль Російської Федерації, але де-факто Росія туди не заводила б свої війська, а вони були б ці території об'явлені, оголошені демілітаризованими. Звичайно, що Штати і Україна і союзники будуть, будуть розглядати це як величезну поступку Російській Федерації. Потім ще цей двадцятивосьмипунктний план е, Трампа, він передбачає, що от Росія отримує ось ці дванадцять відсотків території Донбаса. І е, що стосується, наприклад, там, е, що стосується Херсонської і Запорізької областей, з'явилися чутки, нібито от Росія готова передати їх назад. Ні. А Росія готова в плані переговорів, потім, коли почнуться переговори, вже довготривалі, а вони ж можуть тривати скільки завгодно, ми не знаємо скільки. Е, потім їх з часом передати. Потім, згідно з цим планом Трампа, Штати, інші країни, оце найбільше питання з приводу цього пункту, Сполучені Штати і інші держави визнають Донбас і Крим територією Російської Федерації, суверенною російською територією, але не примушують, не будуть примушувати до цього Україну. Ще, що написано в цьому плані. Про гарантії безпеки там йдеться з боку Сполучених Штатів, але що мається на увазі під гарантіями безпеки, ніхто теж не зрозуміє. Потім, за інформацією двох джерел, Катар і Туреччина беруть участь у розробці нового плану Трампа і підтримують, тобто ще один якийсь план Трампа. Проблема в тому, що в розробці цього мирного плану взагалі не брала ніяку участь Європа. Європу просто хочуть поставити перед фактом і сказати: слухайте, ваш номер вісім, когда надо, тогда спросим. І не треба суватися взагалі в встановлення нового мирового порядку. Ми самі вирішимо з Російською Федерацією, як має далі жити Україна. А ви не суньте сюди свого, сюди свого носа. Взагалі, що там і як у вас має бути. І що таке гарантія безпеки з боку Сполучених Штатів? Ніяк абсолютно не, ніяк абсолютно не зрозуміло. Потім. І американський чиновник один заявив, що зустріч була відкладена між е- Зеленським і Віткофом. Через що? Тому що Зеленський приїхав у Сполучені Штати з таким настроєм, що цей план він точно приймати не буде. І ті вимоги, які привіз Зеленський у Туреччину, Російська Федерація ніколи їх не прийме. Оцей план, який от я вам озвучив з тих пунктів, що Україна відходить з Донбасу, там оголошується демілітаризована зона, потім території Донбасу і Криму іншими країнами визнаються офіційно російськими. Там ще йде серйозний момент по демілітаризації, зменшення української армії, зменшення далекобійності, тобто щоб в Україні не було тієї зброї, яка може досягати Москви або Санкт-Петербургу. І, звичайно, так само Росія наполягає на, російсь... на е, статусі російської мови як другої державної і поновлення правах Російської православної церкви на території України. Оцю всю історію, оцю всю білібердень, яка з'явилася в виданні Акшо з двадцяти восьми пунктів, обговорював спершу е, посланець Путіна Кирило Дмитрієв, коли зустрічався з Стівом Віткофом у Майамі.
Е, нібито там все було добре, там все було вась-вась. І Зеленський уповноважив е, Рустема Умєрова вести так само переговори зі Стівом Віткофом. Причому Умєров туди полетів у Сполучені Штати, хоча народний депутат Олексій Гончаренко, він кричав зовсім про інше, що Умєров втік у Сполучені Штати, що у нього там родина, у нього там нерухомість, і він починає співпрацювати з спецслужбами Америки і буде давати покази на Офіс президента, буде давати покази на Зеленського. Виявилося, це все брехня. Тепер Зеленський приїхав, Стів Віткофф скасував цю зустріч. Це означає, що двадцятивосьмипунктовий план, він повністю відкидається українською е, стороною. Хоча видання «Політіко» писало про те, що нібито в американській адміністрації впевнені, що до кінця місяця або навіть і до кінця цього тижня оця рамкова домовленість між Росією, Штатами і Україною буде досягнута, що всі сторони її приймуть. Але, я так розумію, не так сталося, як е- гадалося. В Білому домі вважають, що Україна зараз в тому становищі внутрішньополітичному, економічному, геополітичному, що у неї просто немає виходу, що потрібно погоджуватися на будь-які умови і ті дванадцять територій, дванадцять відсотків території Донецької області, тому що вона надалі їх втратить. Все одно Російська Федерація рухається вперед, українська армія доводиться відступати, ситуація економічна, ситуація політична, вона патова. Тобто далі буде тільки гірше, тому краще погоджуватися на ті умови, які є на даний момент, тому що це оптимальний варіант. Кращого варіанту вже просто елементарно не буде. Хоча Віткофф досяг якихось попередніх домовленостей з Умєровим в Майамі після зустрічі з Кирилом Дмитрієвим, але Зеленський, коли прилетів, всі ці, вибачте, домовленості розклав. Я розумію, що американці взяли е, такий повний курс на закінчення війни до Нового року. А вийде це чи не вийде, ніхто не може абсолютно знати. От давайте розберемося, чому може вийти, а чому може і не вийти. Чому може вийти? Тому що, як вам сказати, це залежить від того, злякається Зеленський американців чи не злякається. Для Зеленського принципово важливим є е, збереження Єрмака як свого найближчого оточення. І далі, якщо, умовно кажучи, не буде е, українська влада, не буде Зеленський погоджуватися на ті мирні пропозиції, які озвучує сторона Трампа, то відкриються нові плівки Міндіча, а на них вже прозвучить і Алібаба, на них вже буде е, озвучено не тільки корупційні мутки і скрутки на енергетичній темі, а й на оборонній темі. І після цього українське суспільство матиме претензію до української влади, мовляв, що ви робите? І таким чином е, американська сторона може реально знести е, тих, хто зараз стоїть у Кремля країни, але руками людей.
Тут е, може піти, умовно кажучи, Банкова е, ва-банк, вибачте за таке слово. Яким чином? Чому я схиляюся, що вони все ж таки не схиляюся до того, що війна буде продовжуватися і вони не погодяться ні на які пропозиції? Умовно кажучи, вони вважають, що грати зі своїм населенням значно простіше, ніж грати з американцями. Ну, відкриються нові плівки, ну, люди будуть невдоволені, люди будуть кричати: ах ви ж сволоти, ах ви ж негідники, ви вкрали на енергетиці, ви вкрали на оборонки. Там вірять, що вони, звичайний народ, зможуть улюлюкати, убаюкати, засипити, розповісти про зовнішню загрозу, показати, що на фронті ситуація критична, або зробити якийсь е, контрнаступальний прорив на ділянках фронту і перевести увагу суспільства зовсім на іншу тематику, тобто медійно перемогти цей скандал. І паралельно домовитися внутрішньополітично з тими силами, які вимагають відставки Зеленського і які вимагають відставки Єрмака. Ви це всі прекрасно знали і це ви всі е, прекрасно чули. Бо тут найбільший страх, насправді, в української влади, мені здається, відносно суспільства. Не за те, що вони з'їдять Зеленського через е, корупцію Єрмака і усієї кампашки імені Міндіча, е, Сігізмунда і прочого. А якщо вони де-небудь в Туреччині, в Будапешті, неважливо, підпишуть мирну угоду, яку українське суспільство буде вважати капітулятивною, і повернуться сюди, то їх тут у Києві після того просто візьмуть на вила. Візьмуть на вила цивільні і візьмуть особливо на вила військові. От цього вони бояться найбільше. І таким чином ми приходимо в точку, коли війна, війна буде продовжуватися. І дійсно, от ви напишіть, будь ласка, зараз у коментарі. Ось такі умови. Відмова від військ з території Донбасу, визнання міжнародними партнерами Криму, Донбасу російськими, потім зменшення кількості Збройних сил України, відсутність далекобійної зброї, поновлення статусу Росії, точніше встановлення статусу російської мови як офіційно державної, поновлення в Україні Московського патріархату. Це капітуляція України чи не капітуляція України? Як би ви відреагували, от що б ви сказали, що б ви написали у соціальних мережах, чи ви вийшли з картонками, якби з такими домовленостями українська влада повернулася до Києва, яка була б ваша реакція? Що б ви зробили, що б ви сказали? Напишіть зараз прямо, будь ласка. Чи вийшли б ви з вилами, вже не з картонками, не знаю, з автоматами під Верховну Раду? І тут ми опиняємося в ситуації, коли війна далі буде продовжуватися аж до того моменту, тут дві є умови зупинки війни, Перша, що дійсно нам вдасться піти у контрнаступ і вибити росіян зі своєї території або погодитися, примусити росіян погодитися на ті умови, які вигідні перш за все Україні, ми зможемо протриматися. Але я не знаю, яка зброя, яка вундервафля, скільки десятків тисяч людей потрібно е, в місяць мобілізовувати для того, аби витиснути росіян з Донбасу і здійснити такий потужний контрнаступ. Або друга умова, коли населення буде доведено, Е, і не просто населення, коли ті умови, які зараз сприймаються повністю капітулятивними, перестануть цивільним населенням, і не тільки цивільним, а найголовніше військовими сприйматися як капітулятивними. Що отакі умови будуть люди доведені до того стану, коли скажуть: Господи, все, що завгодно, тільки не війна. Але чи може відбутися таке? Чи можуть люди сприйняти такі умови, які були озвучені, як некапітулятивні? От напишіть, будь ласка, про це зараз у коментарях. Давайте з вами з приводу цього поспілкуємося. Я вам буду дуже вдячний. Я сподіваюся, що мені вдалося якось розкласти по поличках те, що е- відбувається зараз в рамках переговорів. На жаль, поки що вони безуспішні.